У мене в руках один з найпотужніших представників лінійки Acer Swift X. Чи можливо в ноутбук завтовшки 18 мм та вагою 1,5 кг встановити найпотужніший процесор Intel Core 13-го покоління з індексом H та ще й дискретну відеокарту RTX 4050? Інженери Acer змогли створити це диво у міцному металевому корпусі з анодованого алюмінію та з екраном, що дарує очам неймовірну насолоду завдяки захоплюючій OLED матриці. І все це Acer Swift X 14. Якщо ви програміст, фотограф, дизайнер, СММник тощо або просто любите творити класні речі на ноутбуці, то цей ноутбук для вас. До речі, пропоную додивитись це відео до кінця, бо там можна ще й виграти брендований приз від компанії Acer. Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і сьогодні до мене в руки потрапив ще один яскравий представник лінійки Acer Swift. Новинка цього року – 14-дюймовий потужний, стильний та легкий Acer Swift X. Лінійка Swift не стоїть на місці. З кожним роком ноутбуки стають легшими, досконалішими, ергономічнішими і, звісно, потужнішими. Кожного року вони концентрують в собі все найкраще від дизайнерських рішень до компонентів всередині. Сучасні Acer Swift завдяки своїй потужності та компактності чудово підійдуть для роботи в дорозі, в кафе, в офісі чи у відрядженні. Впораються як із звичайними побутовими та навчальними задачами, так і з завданнями, що потребують великої потужності та продуктивності. Обробка фотографій, монтаж відео, робота з великими масивами даних і, звісно ж, грання. Swift X 14 має стати чудовим помічником в цьому. Корпус Acer Swift X 14 зроблено зі шліфованого та анодованого алюмінію. Завдяки цьому поверхня ноутбука додатково захищена від дрібних пошкоджень. Його вага складає 1 кг 550 грам, а товщина 17,9 мм. Випускаються Acer Swift X14 лише в одному кольорі – металево-сірому. До речі, 16-дюймові версії цього ноутбука теж є Acer Swift X 16 відповідно. Тож, якщо потрібен екран побільше, будь ласка, є і такі. Версія Swift X 23 року має свіжий оновлений дизайн, більш чіткі кути та ще більш продумане використання вільного місця корпусу. Також дизайнери переробили шарнір, і ноутбук виглядає ще більш монолітним, а також сховано вентиляційні отвори, що тепер направлені вниз. Очевидно, що як тільки відкривається ноут, в очі одразу кидається неймовірний якісний екран 14 дюймів. Якщо бути точним, то 14,5, тобто майже 15.
2,8К OLED з частотою 120 Гц, зі співвідношенням сторін 16 до 10, яскравістю 500 ніт, колірним охопленням DCI-P3 100%, відгуком менше 0,2 мілісекунди, підтримкою стандарту VESA Display HDR True Black 500 та із сертифікатом Eyesafe Display від TÜV Rheinland. Завдяки цим технологіям та професійному калібруванню зображення виглядає, м'яко кажучи, приголомшливо. Яскраве, чітке, з абсолютно чорним кольором та відсутністю засвітів. Працювати та відпочивати за цим ноутбуком дуже комфортно. Таке треба бачити власними очима, тому що ту картинку, ті кольори і ту якість, яку ви зараз бачите, ви бачите так, як передає саме камера. Просто знайте, що OLED-екрани в ноутбуках – це абсолютно новий рівень якості. Екран займає майже всю поверхню площі кришки. Також є версії з 2К IPS-екраном, детальна інформація перед вами. Acer Swift X14 працює на базі найновіших та найсучасніших процесорів Intel Core 13-го покоління з гібридною архітектурою та з частотами до 5 ГГц, в тому числі з індексом H, що означає, що ці процесори можуть працювати майже на найвищих частотах в усьому поколінні. За відео відповідає, ви не повірите, потужна та сучасна відеокарта Nvidia RTX 4050 або RTX 3050 на 6 ГБ кожна. В моєму випадку це саме RTX 4050 потужністю 50 Вт. Ця відеокарта, як і всі інші цього покоління, йдуть в комплекті з усіма наявними інноваціями Nvidia: DLSS 3, RT-ядрами третього покоління, архітектурою Ada Lovelace та підтримкою Advanced Optimus, яка дозволяє перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою, як автоматично, так і вручну, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність. Звертаю увагу, що ноутбук має повну сумісність Nvidia Studio. Це означає, що компоненти Swift X14 забезпечують максимально стабільну роботу, сумісність з професійними програмами та роботу з RTX та штучним інтелектом в дизайнерських програмах та програмах кодування, а також надасть доступ до таких інструментів Nvidia, як Omniverse, Broadcast та Canvas. Ноутбук не ігровий, проте достатньо потужний, тому я без проблем запустив кілька ігор з наступними налаштуваннями та отримав наступні результати. Також я, як завжди, зрендерив хвилини відео і отримав ось такі результати. Оперативної пам'яті в Acer Swift X14 може бути встановлено від 16 до 32 ГБ LPDDR5, що наразі є найенергоефективнішою та найшвидшою оперативкою на ринку. Зазвичай таку оперативку ставлять в топові ігрові ноутбуки, а тут ми їх бачимо в преміальному тонкому ноутбуці.
Непогано. Звісно, в тонкі ноутбуки можуть бути встановлені виключно SSD накопичувачі. Тому в нашому випадку це або SSD на 512 ГБ, або на 1 ТБ PCI Express четвертого покоління. За охолодження відповідають дві теплові трубки та збільшений вентилятор, що в порівнянні з попередниками захоплює на 10% більше повітря. Вентилятор захоплює холодне повітря з-під ноутбука і через клавіатуру та виводить гаряче повітря через збільшений вентиляційний отвір, який ми з вами сьогодні вже бачили. Натисканням клавіш Function плюс F є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ноутбука: тихий, звичайний, продуктивний та турбо. Вся ця система в комплексі покращує охолодження майже на 27% в порівнянні з попередньою. За звук відповідають два дійсно гучних стереодинаміки з технологією DTS X Ultra. Керувати налаштуваннями звуку можна через відповідний додаток. Динаміки в комбінації з неймовірним екраном дозволять насолодитись переглядом фільмів, кліпів тощо. Клавіатура чорна, компактна, без цифрового блока, має білу регулюємо підсвітку. У кнопку Power вбудовано сканер відбитків пальців. Група функціональних клавіш дозволять керувати звуком, яскравістю екрану, підсвіткою клавіатури тощо. Тачпад великий, гладенький, без мертвих зон. Має покриття з переробленого пластика. Цей пластик компанія Acer збирає в океанах і перероблює в межах однієї з багатьох своїх екологічних ініціатив. В Acer Swift X 14 встановлено сучасні модулі бездротового зв'язку, трьохдіапазонний модуль Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.1. Веб-камера тут Full HD з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекту роблять картинку та звук краще. Тепер я буду стукати по столу і розмовляти, і почуємо, чи чути цей стук, чи ні. Тепер я замовчу. І знову починаю говорити, і тепер давайте подивимось, який результат ми отримали. З портів на правому боці один USB 3.2 першого покоління, microSD картрідер та замок Кенсінгтона. З лівого USB 3.2 другого покоління з можливістю заряджати пристрої, навіть коли ноутбук вимкнено, HDMI 2.1, комбінований аудіороз'єм та цілих два USB Type-C. Увага, USB 4, що є найновішим стандартом USB. Один з них можна використовувати для зарядки самого ноутбука через дріт, який йде в комплекті, а другий для виконання робочих задач, таких як передача даних зі швидкістю 40 Гбіт на секунду, підключення інших моніторів за потреби або ж просто зарядка інших гаджетів. В ноутбуці встановлено акумулятор на 76 Вт годин, що на 29% більше, ніж у попередників. Цієї батареї вистачить на впевнених 10 годин роботи у версії з OLED екраном і на 13 годин з IPS екраном. В комплекті йде 100 ватний блок живлення довжиною 150 см та вагою до 300 грам. Що ж ми маємо у підсумку? Acer Swift X 14 – це сучасний, напрочуд потужний, невеличкий та дуже зручний ноутбук з, м'яко кажучи, супер OLED екраном. Він ідеально підійде для блогерів, ютуберів, сммників, журналістів, програмістів, відеографів та інших кріейторів. Тобто тим, кому завжди треба бути на стилі, в русі і мати можливість працювати та розважатись в будь-яку хвилину і в будь-якому місці. До речі, тепер ми будемо розігрувати призи в кожному відео подібного формату 150 секунд. Ну, тобто це де я сиджу і щось вам розповідаю. У вас є можливість виграти брендований приз від Acer Ukraine. Для цього достатньо бути підписником нашого каналу, в коментарях вказати, що саме вам сподобалось в цьому ноутбуці, і не забудьте хештег «Хочу подарунок». Подробиці розіграшу будуть в описі. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступному відео. Па-па!